Протягом останнього тижня ціни на продукти харчування на місцевому ринку зросли. Вартість чорного хліба минулої п'ятниці становила 7 гривень, сьогодні 8 гривень 25 копійок. За білу хлібину віддавали 6 гривень, сьогодні вона коштує на гривню більше. Батон коштував 5 гривень 50 копійок, зараз 6 гривень. Несуттєво подорожчала свинина, стегно, за 1 кілограм якого віддасте 60 гривень, 65 гривень коштує 1 кілограм битка. Порібрину придбаєте за 55 гривень за 1 кілограм, сало коштує від 40 до 55 гривень. Ціни на ковбасні вироби суттєво не змінилися протягом 2 тижнів. Стабільною залишається вартість молочних продуктів. Сир 35 гривень за 1 кілограм, сметану також купуватимете за такою ж ціною, молоко 8 гривень за 1 літр. Твердий сир коштує від 60 до 100 гривень за 1 кілограм. Свіжу рибу, карась і товстолоб придбаєте по 25 гривень. Зросла вартість на крупи та олію. За 1 літр соняшникової нерафінованої олії віддасте від 19 гривень, за 1,5 літри – 29, за 3-літрову ємкість – 62 гривні. Рафінована олія коштує 130 гривень за 5 літрів. В середньому ціна однієї літри олії зросла на 6 гривень. На 6-8 гривень зросли ціни на крупи. Гречка коштувала 19-20 гривень за 1 кілограм, сьогодні 26 гривень. Кілька днів тому рис можна було придбати за 22 гривні за 1 кілограм, сьогодні 28 гривень. Макарони коштують 12-14 гривень за кілограм, пшоно 14, манна крупа 10 за 1 кілограм. Щодо цін на фрукти, тиждень тому апельсини та мандарини можна було придбати за 25 гривень за 1 кілограм. Сьогодні вартість зросла до 33 гривень. Яблука коштували 11,50, зараз 15 гривень за 1 кілограм. За словами продавців, головна причина подорожчання продуктів харчування – здорожчання іноземної валюти.